Всім привіт, котята! І сьогодні, 11 февраля, моєму каналу ісполняється один год. І все це началося з цього відео.
Всім привіт! Я начинаюча токатуберша і хочу з вами трошки познайомитись, розказати про свою ос.
Це моє перше відео на каналі. Ну не на цьому каналі. 2 года тому, 28 декабря 2021 года, я дуже хотіла іграти в току і знімати про це відео в току. І створила свій перший канал. Я туди викладала відео, але активу не було. Ну і потім я розстроїлась і створила ще раз канал Kytsya toka 11 февраля 2022 года. Сначала нічого не получалось. 2 місяці на каналі було 5 підписчиків. Ну хтось сказав такі слова.
Никогда не сдавайтесь. У меня тоже все не с первого раза получилось. Много было хейта и негативных комментариев, но я смогла со всем этим справиться и уверена, что и вы сможете. Главное только захотеть и не сдаваться, идти к своей цели. Как говорится, терпение и труд все перетрут.
Я вирішила не здаватися, йти далі. З часом стало все получатися. Ми стали рости з кожним утро. Я просипалась і читала ваші коментарі. Одного дня я проснулась від того, що мені прийшло куча повідомлень. І це було те, що я чекала дуже довго. Нас стало 1000 підписчиків. Мене переповняла велика радість. Я кожен день заходжу на канал, і ми ростемо з кожним днем. За цей год я зняла 4 кліпи, 1 міні-серіал, 2 румтура, 4 подарки на почті. Десь 130 відео шортси, це короткі відео на 60 секунд. 3 відео, як перенести віщі в токи, 13 влогів, одне обустройство і провела одну пряму трансляцію. Це не всі відео, якщо ви знаєте, що я видалила всі свої відео прошлі, так як вирішила вести канал з чистого листа. Зараз на каналі є 200 відео, не вважає цього. У нас на каналі вже 1657 підписчиків. Вот такі Підведення итогів за этот год. Я считаю, що неплохо потрудилась. І спасибо вам за лайки, коментарі, підписки. Ведь для блогера, который недавно став розвиватись, це очень важно і очень щаслива, що ви в мене є. Хоч нас немного, но буду трудитись над своїми відео, щоб когда нашому каналу було 2 года, нас було 100 тисяч. І ви мені в цьому допоможете. Спасибо вам огромне за те, що ви за мною. І спасибо всім за те, що смотрите мої відео. Я знаю, що много людей не смотрять, смотрять без підписки. Вам теж большой привет. Було б приятно, если б ви підписалися. І запам'ятайте, терпіння і труд все перетруть. Спасибо кожному, хто йде зо мною до моєї цілі, де 100 тисяч підписчиків. І на цьому відео підходить к кінцю. Всім спасибо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте нажимати на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!